Павло Шамшин з нами, це речник оперативно-тактичного угрупування «Харків». Пане Павле, як чуєте?
Наші вітання вам.
Доброго дня, чую добре.
Оперативна ситуація на Харківському напрямку. Давайте з цього розпочнемо станом на 18:26.
Оперативна ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» за останній час, хоч і суттєвих змін не зазнала, але залишається складною. Найбільшу активність росіяни традиційно проявляють в районі Вовчанська. Від початку доби наші захисники відбивали там уже 3 ворожі атаки. Треба сказати, що ворог продовжує методично знищувати місто, застосовуючи усю номенклатуру озброєння. Це і артилерія різних калібрів, і міномети, і реактивні системи залпового вогню, і важкі вогнеметні системи, які працюють з району населеного пункту Шебекіно. Але головна загроза у Вовчанську, як і на всьому харківському напрямку, і, можливо, як вже на всьому фронті, це ворожі дрони. У небі Вовчанська їх надзвичайно багато. Вони використовують там різні системи, це і FPV-дрони, і дрони на системах «Скіт». І треба бути надзвичайно уважним і обережним, щоб, по-перше, не потрапити, щоб ворожа аеророзвідка не виявила нашу піхоту, а по-друге, треба активно працювати зі знищенням ворожих безпілотників. Також особливої уваги заслуговує ситуація в районі населеного пункту Дворічна. Там росіяни не відмовляються від своїх намірів перекидати і далі свої піхотні групи на правий берег річки Оскіл. Їх намір нам абсолютно тут зрозумілий. Вони хочуть зберегти і розширити плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ саме з півночі по правому березі. Ми бачимо, що останнім часом вони зосередили свою увагу в районі населених пунктів Мала Шапківка та Западне. Тобто це ті населені пункти, які розташовані вздовж автошляху Р-79. Це найкоротший шлях до Куп'янська саме по правому березі, і це їм необхідно для того, щоб взяти під контроль саме цей логістичний шлях. Але до цієї мети, я сподіваюся, цієї мети вони не досягнуть. По-перше, з тої причини, щоб реально загрожувати Куп'янську, їм необхідно навести понтонні переправи через Оскіл. Вони регулярно роблять такі спроби, але, на щастя, зробити цього їм не вдається. Їх спецтехніка або знищується ще при підході до берега, або вже під час розкладання, власне, самих понтонів.
Ми ж знаємо прекрасно, і ваші колеги це підтверджували, що росіяни використали те, що вони називали перемир'ям так званим, для того, щоб перегрупуватися, передислокуватися і перемістити якимось чином свої сильні частини на інші локації. Де ви бачите на своєму напрямку передислокацію, посилення і так далі? Ну і що маємо з цим робити?
Ми спостерігаємо постійну ротацію особового складу ворога в районі населеного пункту Вовчанськ. Там дійсно вони, по-перше, там постійно атакують, несуть важкі втрати, і їм потрібно поповнювати Свої ряди новими силами. І відповідно вони здійснюють не тільки там заміну свого особового складу, який вибув з тих чи інших причин, як правило, це або загиблі, або поранення, а також він посилює там своє угрупування. Ми можемо сказати, що вони перенаправляють туди нові сили, і ми всі чули заяви і Верховного головнокомандувача, і головнокомандувача Збройних сил України про те, що під час весняно-літньої кампанії росіяни планують активні наступальні дії саме на Харківському напрямку. І ми не виключаємо, що Вовчанськ може бути одним з таких напрямків, тому що від своїх намірів створити так звану буферну зону вони не відмовились. Так само загрозливий напрямок – це, як я вже говорив, район населеного пункту Дворічна. Там треба максимальну увагу йому приділяти, тому що, ну, власне, вони вже мають плацдарм на правому березі Оскола. Наша задача не допустити його розширення, щоб не було загрози для Куп'янська саме з півночі по правому березі. Там також ми спостерігаємо, що росіяни активно використовували так зване перемир'я, щоб підтягнути свої сили ближче до переднього краю.
Дніпропетровщина, тут тривога, причина так само активність ворожої тактичної авіації, але справедливості заради куряні теж повинні піднапрягтись, тому що от на Курщині теж ракетна небезпека у них там на болотах. Повертаючись, пане Павле, до ситуації у зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Харків», тактика штурмів, якщо ми говоримо, наприклад, про Вовчанський напрямок, про інші напрямки, там, де бої не точаться в місті, як вона відрізняється і яка вона сьогодні? Чи змінилася якимось чином?
Якщо у зимовий період росіяни переважно використовували тактику малих піхотних груп, коли вони пересувалися переважно на своїх двох ногах, так, то зараз ми спостерігаємо те, що вони будуть використовувати мотоциклетну техніку. І треба сказати, що ворог, його не треба недооцінювати, він насправді вчиться, і в умовах сучасного поля бою, в умовах сучасної війни, коли поле бою тотально контролюють дрони, це насправді може бути достатньо ефективним засобом. Тому що коли, наприклад, поле там 1 кілометр на 2 кілометри, задача піхотинця його максимально швидко пройти і заскочити, наприклад, там на позиції, так? З допомогою мотоцикла це можна зробити достатньо швидко. До того ж, уявіть собі, якщо, наприклад, по полю одночасно рухається 50 піхотинців на мотоциклах, скільки треба використати FPV-дронів, щоб усіх їх знищити. Так, у цьому допомагає артилерія, але не треба недооцінювати цю тактику. І ми, власне, спостерігаємо те і на інших напрямках, і передбачаємо, що, власне, використання мотоциклетної техніки – це те, на чому росіяни акцентуватимуть свою увагу під час весняно-літньої кампанії. Тому ми вважаємо, що саме використання такої техніки – це основна зміна тактики росіян в майбутніх своїх діях.
А щодо авіації, що маємо розуміти про використання росіянами саме її різновидів, планів, ну і так далі?
На Харківському напрямку в порівнянні з іншими ділянками фронту росіяни не надто активно використовують саме авіацію, але все ж таки час від часу вони і тут наносять удари як керованими авіабомбами, так і ракетами. Також вони постійно тероризують цивільне населення ударами дронів типу «Шахед». Сьогодні в Харків, ви знаєте, прилетіло кілька цих шахедів і, на жаль, були деякі руйнування в місті. Також вони активно використовують інші дрони, зокрема на оптоволокні. Ми фіксували випадки, коли дрони на оптоволокні саме залітали за 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І знаєте, коли росіяни не знаходять військових цілей, можете не сумніватися, що вони неодмінно атакують якийсь цивільний об'єкт або просто цивільних людей. Тобто їх треба сприймати виключно як військових злочинців, тому що, власне, так вони і діють, ми це спостерігаємо вже фактично з 2014 року.
Пане Павле, дякуємо вам, що знайшли час розповісти про оперативну ситуацію. Павло Шамшин – це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків».
Дякую вам.
Спасибі, він був на прямому відеозв'язку.